З 1 січня в Україні остаточно заборонені одноразові пакети. У крамницях кажуть, що покупці тепер все частіше приходять зі своїми торбинками.
Дуже часто приходять. Взагалі відмовляються, або у нас є отакі паперові крафтові пакети. Напевно, рік часу десь, може й більше. Та є такі, є всякі, дехто відмовляється взагалі, дехто каже, будь ласка, дайте пакет.
Екоактивістка Ірина Миронова каже, що на дозволених біопакетах має обов'язково бути номер сертифіката, а не просто позначка, що це біорозкладний кульок.
Остаточно заборонені ось такі надлегкі, тонкі пластикові пакети. Їх не можна використовувати навіть як первинне пакування для риби, м'яса чи круп. І жодні пакети пластикові не можна розповсюджувати безкоштовно в торгових мережах.
Тож на закупи Ірина ходить зі своєю тарою. Овочі і фрукти складає до тканинних торбинок. М'ясо просить запаковувати у власний металевий контейнер, а рибу у біорозкладний пакет, якому вона має ще одне застосування.
Це дуже також важливо з точки зору роздільного збору органічних відходів, тому що далі я цей пакет використаю саме для того, щоб туди покласти органічні відходи і вже їх відправити на компостування разом з біорозкладним пакетом.
Деякі торгові мережі ще раніше почали відмовлятися від поліетилену.
Поліетиленові пакети, такі як кульочки майка, ще поки що згідно закону залишаються діяти на відділі там, де є первинна упаковка, це є відділ м'ясо та риба. А в всіх інших відділах у нас вже є заміна альтернативної упаковки. В нас є ось такі паперові пакетики, які є безкоштовні для наших клієнтів. І також в нас є біорозкладні кукурудзяного крохмалу пакетики, які є платними для наших клієнтів.
А за продаж або безкоштовне розповсюдження одноразових пакетів передбачені штрафи від 1700 гривень до 8,5 тисяч. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Хотіла ще щось брудне з щипцями взяти.